Вітаю, друзі! Сьогодні ми познайомимося з новим віршем сучасної поетеси «Моя Україна». Зануримося в нього, змалюємо, почуємо, навіть доторкнемося до всього, що нашому серцю близьке. Розв'яжемо кросворд та й перевіримо свої знання про нашу країну. Інна Большакова «Моя Україна». Моя Україна завжди зі мною. У синьому небі, у теплих зорях, у хвилях Дніпра і Чорного моря, у квітах каштанів і соняхів в полі, в дворі, у якому я з друзями граю, і у піснях, які радо співаю, у рідних моїх мамі, татку, бабусях, і у люстерку, як в нього дивлюся. Б'ється у серці моєму невпинно, завжди зі мною моя Україна. Поміркуйте, діти, що значить «моя Україна завжди зі мною»? Б'ється у серці моєму невпинно. Я вам з радістю допоможу. Покладіть руку на серце, відчуйте його стукіт. Саме так українці слухають і співають свій гімн, тримаючи руку на лівій частині грудей, показуючи, що Україна в кожного з нас у серці. Ось такими образними висловами поетеса змальовує нашу любов і відданість рідній країні. А тепер уявимо, що ми художники. Які фарби і що саме змальовано у вірші? А про які географічні назви йдеться у творі? Я почула безліч різноманітних звуків у творі. А чи почули ви щось? Цікаво? Уявимо, що ми торкалися руками всього, про що йдеться у вірші. Що було тепле, а холодне, приємне і не дуже. Ну і який же вірш без рим? Пограємось з ними, добираємо. У теплих зорях Чорного моря, соняхів в полі. Друга рима. З друзями граю, радо співаю. Третя. Бабусях дивлюся. Ну і остання. Невпинно Україна. Яка наша багата українська мова, скільки всього ми знайшли в одному невеликому вірші для себе. Кожен з нас маленька часточка нашої великої батьківщини. Подивіться у люстерко, усміхніться собі та Україні в собі. Пора і відпочити з маленькою україночкою.
Ну а зараз пропоную кмітливим дошкільнятам розв'язати кросворд і перевірити, чи добре ви знаєте культуру, історію та звичаї нашої України. Я задаватиму питання і кількість букв в слові. З'явиться навіть картинка-підказка. Якщо на всі сім запитань ви відповісте, з'явиться слово «назва нашої країни». Звичайно, допоможуть вам в цьому дорослі. Питання перше. Як називають по-іншому наш герб? Сонце, гребінець чи тризуб? Ці мальовничі гори – окраса Західної України. Сім букв. Номер три. Страва з тіста із різноманітною начинкою, картоплею, капустою, грибами. Вісім букв. Сорочка – національний одяг українців. Це четверте питання. Дев'ять літер. П'ять. Столиця України. Чотири букви. Шосте питання. Відомий український поет та художник Тарас. Вісім букв. Ну і сьоме, останнє. Цей кущ з зіркуватими червоними кетягами ягід – один із символів України. Шість літер. Гадаю, було цікаво і нескладно. Отож, яке слово получилось по вертикалі? Сім букв. Назва нашої країни. Звичайно, це наша люба, рідна Україна. Сьогодні, діти, наша творча зустріч була присвячена прекрасній, нездоланній країні, що простирається від берегів Чорного моря до вершин Карпатських гір. Ми познайомились з новим віршем про Україну, розгадали кросворд, де теж основним словом-відгадкою була назва нашої країни. Я бажаю нам всім мирного майбутнього. Любимо вас! До нових творчих зустрічей!